Біля їхнього будинку тривалий час розрита ділянка дороги. Ще у кінці травня мешканцям пообіцяли, що роботи на проблемній ділянці ось-ось почнуться. Їхню вартість оцінили у півтора мільйона. Утім, майже за три місяці, каже Світлана, нічого так і не змінилося.
Як були гори Карпати, тільки вони поросли вже лісом, <laughs> заросли.
Пані Світлана каже, неодноразово вода піднімалася настільки, що затоплювало будинки.
Але затопило так нас, що взагалі до п'ятого під'їзду вода йшла по бровці, як оце бровка, тако лялася, електрощитовий затопило на сімдесят сантиметрів, всі підвали в воді.
Поблизу взагалі розпочалися зовсім інші роботи. Мешканці припускають, що ділянку готують до зведення житлового будинку. У департаменті благоустрою та інфраструктури Рівного пояснили, що підготовка до ремонту цієї ділянки розпочалася. Спершу прибрали самосіви, які заважали заїхати техніці. Оскільки ділянка складна, на те, щоб довести усе до ладу, потрібно трохи більше часу.
Зараз відбувається процес вкріплення дна, щоб ми потім могли вкласти на нього як бетонні конструкції, так і труби, які будуть проводити власне само водовідведення.
А припущення місцевих мешканців щодо можливого зведення неподалік багатоповерхівки Руслан Гудима відкинув.
Щоб не розміститися, не виконувати свої завершимо. По кінці, коли це все ми завершимо. За проектом там передбачена водовідвідна канава.
Результат люди вже побачать після того, як доведуть до ладу водовідведення на цій вулиці.